Вітаю вас, малята! Я веселий, зелений смачний патісон. Сьогодні ми поговоримо про ті дари природи, які люди вирощують в садах та на огородах. Їх дуже багато, і всі ми їх любимо. Як назвати одним словом все те, що росте на городі? Як назвати плоди, що достигають в садках? Овочі та фрукти! А зараз фізкульт хвилинка! Веселі огірки допомогли нам зробити гімнастику, а зараз пограємо. А зараз відгадуйте, малята, навіщо мити овочі? Які овочі слід обов'язково почистити? Які овочі слід вживати сирими? Що готують із сирих овочів? Які овочі можна засолити на зиму? Які страви можна приготувати із картоплі смачної? Що можна приготувати із фруктів? Яке варення можна приготувати із яблук, слив, з груш?
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити Веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.